Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти відео. Їду вносити фільтр на озиму пшеницю СЗ-3.6. Перед цим не показував, бо неділю до пізного вечора вже смеркать почало, готовив трактор. Потім трохи не спів, доділо, заправляв і так далі, домазував в понеділок. Сьогодні вівторок. І так само вівторок готовив СЗ. Не спів, показую так от СЗшка. Цепі, сімінопроводи, мазав повністю, ну повністю весь процес. Їду вносить 11,5 гектар, озимої пшениці. Получиться поснімати, я вам покажу. Т-40 після зими більш-менш хорошо. Поміняв фільтра, вставлю відео, який фільтр зараз був топливний.
Покажу вам фільтр. Резинка вже пластмасова, як видно, тарабани. Фільтр такий чорний. Ну, видно, що жовтий, але він вже чорний. І коли його достав, цей фільтр, внутрі була алюмінієва стружка. Видно в каністрі, як виливав. Чисто отстоїв, злив солярку, а ця, що оцей вилив, бо там мазута була, щось таке, грязь, грязний фільтр. В отстойнику було таке риже, як ржавчина, хоч бак митий. Ну, все одно буде десь водичка попаде соляркою. Трохи було ржавчини і води на дні. Кусків ніяких не було, а тут було десь кинуло із цього стружку алюмінієву. Може, як трубки міняли, чи що. Ну так, багатенько було стружки. Фільтр теж внутрі дивився, вроді як чорний, але стружки внутрі нема. Тобто десь чуть більше года експлуатації, десь, мабуть, всіх робіт, культивації, оранки і так далі, десь на ньому десь 300 гектарів. Ну, тобто це я маю в виду з посівом, з внесенням добрив, саме більше посівів і внесення добрив зроблено.
Війна почалася, ми заправляли соляру, яка була, хто яку давав, ну, вроді чиста була. Ну, а що в тій солярі, хто його знає. Чи вона грязна, чи яка вона. Хоч і в бакі є сітка рідна, Т-40 мелка, медна чи латунна, яка вона там іде. Дуже добре все. Бак чистенький, в фільтрах тонкої чистки фільтру було трохи стружки алюмінієвої. Не знаю, чи з топливної, чи откуда, бо були ми топливні міняли, не робили і так далі. Так що фільтр поміняв, я їх ще брав, коли війна розпочалась, коли бойові дії недалеко від нас йшли. І брав їх, які були, техноторгів не було, там не було, і шукав більш-менш качество, взяв два фільтра топливних, один масляний.
І отакі справи. Як видно, така колдойобані дороги. Ну, потихеньку їдемо. Що делать? Заправив повний бак в тракторі, як положено, і їду вносити. Це якраз невеликий калим попав, знайомим помогти. Та думаю, що би і не поїхати. Бо должен був в понеділок, як борони готовий там боронувати їхати 8 чи скільки гектар, ну не сложилося. Людина там щось зайнята. Договорився, поїхав, я її поїду вносити, а потім, якщо що, забороную, чи як, коротше, розберемося. Бо і вносить треба, і боронувати треба. Озимих у нас немає, тільки понасівали, ось по видно, озима пшениця, там ячмінь далі посіяний. Ну, а ми в цьому році побоялись, бо селітра дуже кусається. По ценам кусались, ну, 29 чи 28 теж дороговато. Плюс паливо на гектар, хоч є своя сівалка, диски, але все одно тоді осінню було 50 чим-то, зараз 44 їхав сьогодні на заправці. Ну, на хай опт там 42, 43-42 опт за літр. Ну, просто як засуха буде і не сипане навіть хоча б 35-40, ми обратно в мінусі. Добре, ми побоялись. Ну так, полетіли непогано на озимих, на соняшнику більш-менш, ну, соняшник теж, можна сказати, плюс-мінус по нулям і вийшов. І скат стрельнув і так далі. То есть, ну, трохи не повезло нам. Ну, увы. Це землеробство. В землеробстві, як ми знаходимося в зоні рядкового землеводілля, не можу там сказати точно на українській мові, ну, хто розуміє, той розуміє.
Продовжую відео. 21-го я виїхав вносить. Вніс 11,5 гектар. Ну, там за день долбався з ними і кілометрів 20 в одну сторону. Ну, я вніс їх. Була селітра мокра, ну це не моя вина. З моєї сторони було все добре. І вернувся о 10 годині, полтора часа назад вертався. І ось видно Т-40 стоїть після роботи. Також ось тут десь 5-5,5 гектар теж вніс. СЗшкою, як видно, фон пшенички. Там так само пшеницю кормив. Десь кормив в районі зараз 120 кг, сівалка виставлена, плюс-мінус. Десь там 130 можна виставити, до 140 переставити. Ну, отакі справи. Зараз пошабашив, піднімаю сівалку і буду виїжджати на бригаду, отцепляю сівалку.
Може, за декілька днів вам покажу і бороновку буде. Буду їхати боронувати. Вибачайте, на полі немає коли знімати. Цей кусок помагав родичу вносить, помагав загружати і все. Немає руки лишньої, щоб знімати. І теж вносиш, не виходить, треба і дивитися, чи все крутиться на сівалки і цей, і по зеркалам, то трохи невдобно. Або треба оператора собі. Так що такі справи. По трактору ніяких нарікань, центрофугу почистив. Ось видно, даже щось помокріло, треба підтягнути, мабуть. Видно, чистив. Сьогодні, виходить, до обіда не робив нічого, поміняв одну лампочку, бо вчора виїхав, світу нема, там фішки трохи поправив, почистив. Зимою, як не під навісом, на дворі стояв, то трохи геморроя, світа не було. Фільтр тонкої чистки, грубої почистив. І обратно заколупали мене ці топливні. Як двигатель зробили, блін, не знаю, скільки раз ми його возили, то колечко, то ще щось лопне. Вроді хороші дорогі кольця ставиш, а все одно. Обратно щось там капає, чи солярка пішла обратно. Ну, поки роблю, поки робиться, а там уже буду ремонтувати, дивитися. Це, можна сказати, два невеликих калима в мене було. 11,5 не показав, бо вже темно сіріло. Це я трохи раніше пошабашив і цей. Так що такі теж бувають мелочі. Вроді мелоч, там муфта не защелкується. Подивися, колечко вискочило, поки колечко. І це все время, поки устранив, поки цей, ну, оці мелочі буває, там світ пропав, то ще щось. Ну, займають час і дуже мене спасли, звісно, вчора. Хтось напише, цей трохи не подивився до світла, це мій косяк, не провірив. Трактор обслужив, а світло не провірив. І я трохи без світла вертався. Воно мене в оцих крайніх фарах, як видно, стоять LED-лампочки, і вони мене дуже спасли. Десь 3 до 5 метрів спереді трактора спокійно освіщають і можна їхати і добратися додому. Так що такі справи.
А так покажу вам, що не показую роботу в полі чи ще щось. Ось бачите, як все пооборювано, ніде не проїдеш. Сівалка 4 метри, йде впритик-впритик. Борозни смуга. І нічого не зробиш. Показати ззаді не можу, бо неудобно трохи. Попробую вам це, щоб не лізла сівалка тільки. Це ось як то ширше, то вужче, а там зараз буде теж оборяно, не об'їдеш. Була дорога по полю не об'їдеш. Зараз буду протискуватися по посадки.
Здорово. Що я і не показую роботу, бо рук не хватає просто все показувати. Да, як ти не сам робиш, і ще можна щось вам познімати, показати, но увы, як сам, то дуже проблематично. Ось на озимий ячмінь, отаке поле, клин. То туди клин, то туди клин. Коротше, гони короткі, часто приходиться розвертатися, сильно не піднімається. Отака гектар. А тут такі справи. 11 гектар клина робить. І тут клин. То туди стоїть широко перекинув, то туди широко, бо не дає розвертатися. Ото, як видно, гони короткі і поле отак сміщене, в ту сторону поле сміщене. І приходиться так ходити. А я працюю 11 гектарів.
Останні 11 гектарів я вносив десь в районі 100 кг, 100, може там 105, може 95, бо навіть не хватило. Було 1,5 тонни селітри, і вийшло так, що ці 1,5 тонни не вистачило. На пшеницю вносили десь по 120, так і вийшло кілограм на гектар. 120, навіть чуть більше, там 125 вийшло на гектари. На ці 11 не вистачило на ячмінь. Ну, власник поля так захотів, сказав, добре, там балка, влагу потягне, цей, то есть вистачить йому. Це бажання власника. Вносив ці 11 гектарів за 15 кілометрів від бригади, десь більше, можна сказати, я на них крутився, розвертався, краї обійшов дуже широко, десь на 4-6 сівалок, бо не вписувався в розвороти і треба було сильно вивертати це, і не хотів вигортати, як то кажуть, виривати ячмінь, і вирішив широко обійти, щоб було удобніше розвертатися і не в розворотах. Бо краї я обійшов сразу, попросив мене обійти сразу їх і не потім, наскільки вистачить. Краї обійшов, низ не обходив, виходить, в балки, тільки верх, і виходить, поле такої форми, що вийшло три сторони обійшов, а четверту не обійшов. І гони короткі, спочатку геть короткі були, а потім довші, довші гони.
І я закінчив це поле. Десь 9-10 гектарів вийшло у мене, плюс-мінус, внести. По трактору, звісно, хотілося теж все добре, але передній мост треба лізти дивитися. Додивився в передньому мосту, вигнало тоді, як кольцо казав, що гнало трохи нігрола стадом, і прийдеться міняти кольцо, може флянець повністю міняти і ремонтуватися. Хотів сьогодні ремонтуватися, але погода вам заснять, показати, ну, увы. Ви окреме відео по цьому всьому. І сьогодні і на завтра у нас дощі на цілий день стоять. Отакі справи. Дякую всім за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.